Не допоможемо нашим братам, там дійсно поляже сотні українських хлопців. Пролється українська кров. Ми закликаємо вас до одного. Сьогодні ми маємо зупинити це безчинство. Його можна зупинити тільки зброєю. І це кожен повинен зрозуміти. Окупант боїться одного, що українець візьме зброю в руки. Сьогодні Україна окупована. Зараз такі віча проходять по всіх містах України, Західної України. І через півгодини я просив би вас, ми збираємося тут. І йдемо для того, щоб міліція, ота, що стоїть там зовсім рядом на Пушкіна, зрозуміла, якщо зараз Віктор Федорович не припинить свої безчинства в Києві, ми будемо штурмувати управління міліції. Іншого варіанту в нас просто немає.
А вони не знають.